Здрасте. Щоб ви понимали, я вже записала вам відео. Довго тут мітинговала, довго-довго. <laughs> Виговорилась, як хотіла. І вже закончила, дивлюсь, а ніхто й камеру не включив. А зачем камеру включать? Камеру не надо включать. Можна просто поговорити в екран, помахати руками. А то, що камера не пише, то фігня. <laughs> Ви бачили? Мітингую, мітингую, розказую, розказую. Ёшкин матрёшкин. Блядь, таке хороше відео було. Ну, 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 вот, вот, вот. Як ти будеш, леді? Твою мать. Не буду карти знову доставати, тому що один раз на, на- два рази на одне те саме не гадають. Дивіться, нічого такого страшного не буде завтра в Запоріжжі. Що буде? Е, По-перше, буде е, десь закінчать подачу води і скажуть: уї- ну, уїжджайте, і да, люди будуть масово виїжджати чи уїжджати. Я думаю, що це, скоріш за все, там дуже похоже на дачі. Поняли? Ну, дача, осінь вже туди-сюди. От, е, десь, е, десь ну, води не буде внаслідок того, що ну, щось про воду сильно багато, внаслідок того, що до цього було обстріляно, да, там, і немає ен- електроенергії для того, щоб цю воду подавати. От, десь є. м, Десь буде ситуація, що будуть дрони летіти, і, і навіть люди будуть бачити, але й будуть чути і бачити, як їх збиває. От, тобто я не побачила там не руйнувань, нічого такого. А ще в мене тут такі карти, і я дивилася, я вам хочу ще раз їх показати, як це вони вилягали, як вони прям викладалися. Ось. Значить, і я вам їх показувала. Дивіться, що для жителів Запоріжжя, як завтра день пройде. Дивіться, карта самоаналіза. Так, дивлюсь, записано чи ні, а то опять я тут буду умничать, умничать, і ніфіга не записано. Карта самоаналіз називається. Тобто завтра багато людей в Запоріжжі про щось, наприклад, задумаються. Да? Самоаналіз – це хтось буде медитувати, хтось буде ставити захисти, от, буде змінювати реальність. Карта відьми говорить про що? Що відьми роблять? Вони змінюють реальність, да? Вони беруть і, і дають виклик Всесвіту, виклик оцій нашій, м- як би це, захаращеності нашому розуму. Відьми роблять нереальне те, що, ну, реальним. Да? От вони придумали, що буде волшебна паличка, от вона зробила свою волшебну паличку, і вона нею щось там, там бум-пала-бум, і воно реально працює. От іменно через медитацію ми, як відьми, змінюємо реальність. Відьми – це відаюча мать. Тобто це людина, яка щось знає більше в якомусь просторі, ніж інші. І все. От. І там була іще карта удачі. Карта удачі говорить про те, що саме ці медитації, які люди докладають енергію, і ще хочу сказати, відьми завжди докладають свою енергію. Тобто це завжди робиться на енергії майстра, не на енергії е, там даже замовника, даже якщо хтось приходить, на енергії майстра. Так от, Відьми, докладаючи свою енергію, от, приносять, ну, удачу роблять. От завтра багато жінок згадає свою, свою, як то кажуть, е, ось цю внутрішню силу через медитацію, вони змінять реальність. Е, далі, далі, що тут іще таке буде? Угу. Значить, була далі карта е, Сніжна королева. Сніжна королева що робить? Заморажує. Тобто завтра в Запоріжжі заморозять якусь ситуацію, а карта расчёта, тобто правильно розчитав свої дії, і хто це зроблять? Жінки. Тобто жінки, які медитують активно в Запоріжжі, вони дійсно заморожують оцю, оцей негатив. І воно то летіти буде, але воно буде або збите, або не долетить, або не впаде, поняли? Або не туди впаде. Ну і три останні карти. Любовний треугольник, отдых і подарунок. Як воно розшифровується? Що таке треугольник? Це коли працює не одна сила, а три. Хто працює? Хто захищає Запоріжжя? З С У, жінки, волонтери. Правильно? Правильно. Отдых – це що таке? Це нарешті місто зможе трошки, трошки розслабитися від оцих обстрілів. А карта подарок говорить, що це? Щось приїде в місто таке, що буде як даруночок. Поняли? Отак от, молодці. Я рада. <clears throat> Я рада. Читала вам вірш, буду знов його читати, потому що надо нажимати на кнопочку. Баран. <laughs> Самокритика на висоті. Поїхали. Хочу дуже, щоб ви вслухалися в цей вірш, тому що він писався, коли був коронавірус. <clears throat> На сьогоднішній день я бачу, що він пророчий, бо багато слів, ну, от реально вони, ну, збуваються. Збирались янголи на раду. Планета стала пропадати. Ліси горіли, а громада ділили все, чия де хата. Кити на берег, смерть від втоми, в степах обуглені зайчата. Не береже вже людство дому, живуть, як нічого втрачати. Дохантери та наркомани, на півночі медведі дохнуть і правлять балом шарлатани. Дуби в стельмашнях їхніх сохнуть. Зібрав Господь своїх на раду і мовив тяжку й гірку річ. Призвати, щоб людей до ладу, нашлю біду я цьогоріч. Йди ж но, янгол смерті, скоро, нашли їм вірусну хмару, щоб за жорстокість непокору вони понесли тяжку кару. Пішов останнє звичне діло, така у нього вже робота. <clears throat> А людство як оскаженіло, яка там щирість та турбота, байдужість, ницість, ціни вгору, беушні маски прямо в море, заражені та до собору, щоб не самі сидіти в горі. Ні труни, ні смертельні квіти не зупинили душ падіння. Пусте Господні заповіти і людство спорчене насіння. Настане день усім молитись.
Ця кара бідним і багатим. У нас є час ще зупинитись, щоб дім та нас всіх врятувати. Це вибір наш, і ми спроможні змінити все і себе змінити. А поки янгол придорожній наказ чекає, щоб косити. Янгол придорожній завжди це смерть, і вона чекає наказу, коли треба приходити. І приходить вона після того, як Всесвіт подає і людству знак якийсь. Спершу він дає через хвороби, через економічну там якесь падіння, нестабільність тощо. Потім він приносить смерті, війну. Якщо ми, і це ще не останній екзамен, якщо ми його не здамо, далі нас чекатиме голод. А якщо ми і цей не здамо, далі нас будуть чекати інші катаклізми, допоки ми не схаменемось, або допоки не щезне наша цивілізація. Я вам хочу сказати таку річ. Ця війна, якщо можна, я поумнічаю. Ця війна, вона кармічна, і ми, ми не схаменулись. Знаєте, чому ми не схаменулись? Да, ми страждаємо, ми плачемо, ми riдаємо. А чи зробили ми висновки? Ні, не зробили. А знаєте чому? Тому що ми проклинаємо ворога, да, ми такі, от щоб вони почувствували то, що ми... У них своя карма. І, можливо, у них карма вбивці. Вони прийшли в цей світ вбивати. Але вони будуть вбивати того, хто, наприклад, має пройти цей іспит. Так ось, дивіться, замість того, щоб казати, що там їм було, а як їм, а як їм, ніколи не ви не зможете змінити когось чи окремо, ну там людину чи націю тощо. Ви можете змінити тільки себе. І давайте задумаємося, а чому з нами це сталося? Можливо, нам треба було б щось змінити в собі, в своїй державі. І спершу починати з себе треба. Ми всі думаємо, себе треба, це я один змінюсь, а всі остальні не будуть мінятися. Ілі я змінюсь і почну е, всім допомагати змінюватись. Якщо людина не хоче змінитися, якщо людина не хоче зрозуміти, в чому його кармічний урок в, от в цій ситуації, нічого не зміниться. І, бачите, опять зависло, наверное, до хрена умничаю. <laughs> Понимаєте, ми отримуємо те, що ми заслуговуємо. Ми вперше за тридцять років заговорили державною українською мовою, хоча в нас в дев'яносто, якому, дев'яносто другому році у нас було відразу прописано державна мова українська. Все, якого хера у нас десь? Я хочу сказати ще одне. Я обожнюю російську мову, у мене дуже гарні вірші російською мовою, ви це знаєте. Я, я розмовляю таким, як то кажуть, якісним суржиком. Але Якого хрена у нас в дев'яносто другому році прописано в Конституцію, як і у всіх інших країнах, як у всіх нормальних людей, де одна державна мова? Ні, давайте двісті п'ятдесят, потому що там хто-то у когось челюсть не така. Так візьміть, блядь, йобніть пару раз, хай челюсть на, менше, на, на, на місце стане. Ні, ми не звертали на це уваги. Ми виживали, ми продавали ваучери, ми дозволяли, ви обирали ті, хто у нас обкрадає, і потім ходили, возмущалися. Ми не змінювали себе, ми не змінювали ситуацію, ми не берегли природу. Ми е, за часів, за часів Порошенка, Тимошенка, оцих всіх, оцього шобла-йобла, починає от оце від Януковича, да, і заканчує, ну, починає, да, як то кажуть, Янукович і же, і же з ними. Е, моя мама живе під лісом, вона каже, оці дуби в натурі, каже, сторічні дуби вивозили, сторічні вивозили. Так вирубали ліс, наче це було востаннє, наче перед смертю, понімаєте? Все вивозили. Вони знали, що буде війна. І вони тому, і що ви думаєте, люди, які скаржились, їх просто вбивали. А далі кожен займався своєю справою, кожен займався яким-то своїм ділом. Це по-перше. По-друге, жінки, наприклад, да, ну, жінки не розвивали, да, ну це кому там цікаво було, вони там щось там, да, якусь там біоенергетику изучають. А якісь от такі, знаєте, оці речі ж, які я зараз говорю, та раніше взагалі повинна кожна жінка вміти те-то, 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 захистити своїх рідних, близьких, захистити свій будинок, там то-то, то-то, то-то. Це було нормально. Оця ненависть до тварин, це ж теж ненормально. У нас має бути великий громадянський осуд цього. У нас має бути велика громадянська позиція. У нас немає, у нас не громадянське суспільство. У нас дуже слабка <clears throat> активна громадянська позиція, дуже маленька, дуже слабка. У нас вбивають громадських активістів, от як тут там Катю Гандзюк, там те ще, те ще, да. От, ми при цьому, ну, повозмущаємося в Фейсбуці. І це якийсь маленький відсоток людей, дуже маленький. Всі остальні про що ми думали? Про консервацію, про роботу, про стабільність. Давайте візьмемо навіть наш Кривий Ріг. Зараз закри... зачиняють, наприклад, там будуть зачиняти там ці гоки, шмоки, да? Люди остаються там, грубо говоря, без роботи. От. І що в першу чергу вони? Вони, боже мой, як ми будемо без роботи жити? Прийшла сьогодні до них ситуація. А коли, наприклад, е, закривали бізнес е, транспортний у нас, а коли, наприклад, закривали бізнес печатний, та, підгрібали під себе там наші можновладці, всі інші мовчали. Ті, хто були на гоках, у них було нормально, вони мовчали, а тепер їм плохо, вони тепер плачуть. А от воно приходить карма, кожному приходить карма. І іноді попадає під колективну карму, але якщо ви свою відпрацювали нормально, то вам ну, як то кажуть, воздасться, вас не зачепить. Знаєте, як ото кажуть, летить ракета, впаде отам, да, а ти вийдеш такий з хати, обтрусишся і скажеш: «Ёшкин матрюшкин, ай-яй-яй». Понімаєте, о чому я? Тобто є над чим подумати, і я дуже призиваю, я дуже, я знаю, що в мене тридцять тисяч підписників, і ще, і ще скількись там дивиться людей, як то кажуть, які не підписники, да, наприклад, наприклад. От, то я вас призиваю до чого? Того, що далі буде важче і ще важче. Далі буде винайдено ще більші якісь е, хвороби, проблеми тощо, понімаєте? От. І дивіться, як не крути, да, ну Херсонщина це ж, ну, все-таки там поля і там всякі фермерські хазяйства і так далі. От. І люди, вони остаються там без роботи, да, вони там остаються, е, там, ну, щось, ну, як то кажуть, самі недополучають, да, і страну, як то кажуть, не докормлюють. Але треба теж подумати, чому це сталося так. А чому на Херсонщині сьогодні це так сталося? <clears throat> А того, що всі знали зрадників, жили поряд, і нікому не було діла. Понімаєте? Ну, тобто, отак от хочу вам сказати. Якщо ми не будемо самі, ми не можемо когось змінити, але ми можемо змінитися самі. І коли ми змінюємося самі, ми змінюємо простір навколо себе. От. Тому задумайтесь над цим віршем, над цими словами, тому що Янгол ще не пішов. Він буде чекати наступного. Ну що ж, друзі, ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.